Святий Бог, всім привіт! Я Святий Бог, і ми будемо продовжувати грати за Україну Age of History два. Ну, чесно, зараз буде тільки Майнкрафт, Бравл і Age of History два. Може, щось друге. Бо я, бо я не успіваю це все переварити. Україна дві тисячі. Я вже забув, який в мене кордон, дві тисячі тридцять сьомий рік. Мама. Це я просто Бог Всесвіту. А давайте нападу на Русь потім, тим бо я третя держава по величині. Я нападу на Росію, вона стане меншою, я стану більшим. Е. Залагало. А я не вивів свою армію. Вивожу, вивожу свою армію, велику українську армію. Поляки були на другому місці, а зараз вони аж на двадцять сьомому. Ось так поляки могли захватити майже всі, всі країни світу, крім мене, а тепер можуть захватити на, на двадцять шість країн менше. І, і, і от прикол, поляк. І тепер Польща не зможе дати супротив Німеччині. Ну, та це означає рік Польщі.
Так.
Святослав.